Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. На ваші запити сьогоднішні вирішив зробити черговий прогноз актуальний. Сьогодні у нас тринадцяте лютого, і запити ваші були такі. Чи правда таки, що вже там Трамп по факту все зливає Україну? Багато якихось є різних інформаційних новин, його якихось незрозумілих заяв після вчорашнього дня, бо вчора я робив прогноз теж. І, відповідно, він же там говорить, що в Зеленського там рейтинги невисокі, і що знов за ці рідкоземельні метали, і що Україна їм там винна повинна. І оці, знаєте, чеки заднім числом, як то кажуть правильно, так, виставляння. І взагалі щось таке дійсності відбувається. Ви схвильовані, стурбовані, Романе, подивіться, запит ваш до мене. Чи дійсності вже, ну, минула доба, може вже за добу без України вкотре все щось вирішили, так? Може, як ви кажете, Трамп зливає Україну, і взагалі зливають Україну, і, і кидають, і зливають, і так далі. Що взагалі відбувається? Дивимося, яка ситуація станом на сьогоднішній день, тринадцяте лютого двадцять п'ятого року. От, е, також нагадую всім, що є за останні дні теж прогнози, і вчора, коли я робив прогноз, я говорив чітко, що попередні рішення, які ми почуємо, нам далеко не сподобаються, але вони не будуть остаточними. І от сьогодні маємо вже багато заяв, які відбуваються в пресі. І, звичайно, що цими рішеннями, які ми що там почули, чи якими заявами, ми не задоволені. І взагалі, що відбувається далі, про які там перспективи і що взагалі відбувається. Давайте дивимося станом от на сьогоднішній день. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, соціальні інші сторінки, мережі, телеграм-канал, всюди я підписаний. Однаково екстрасенс Роман Шептицький. Отже, перший розклад. Що там Трамп задумав? Ой, карта смерті. А я вам казав, якщо він не буде виконувати так, як це має бути по-правильному, в плані завершення війни в Україні, справедливе завершення війни в Україні, він довго там не протримається на своїй посаді. Тому що він не виконує своїх кармічних завдань, задля яких його, власне, і повернули на цей пост президента. Дуже цікаво. Ну, але карта смерті, самі розумієте, неодноразово ми говорили, він бізнесмен. І передусім він зацікавлений в грошах. І припинення вогню, добитися медальку, припинив він вогонь, він що говорив глобально про повернення територій, окупованих Україні? Може хтось, якщо пригадає, то, будь ласка, напишіть в коментарях, коли Трамп говорив, що обов'язково всі окуповані території України мають в Україні повернутися. З його таких виступів так далі, щось особливо я такого не спостерігав. Може, щось пропустив? Поправте мене.
Далі. Ну, мова про перемир'я. Зараз там теж, навіть ви мені писали, чергові дати якісь обговорюються десь там в якихось мережах, там щось Financial Times, ще якісь там були видання, вроді, зараз я подивлюся. Та-та-та-та, що там вроді і знову ці дати, що до дев'ятого травня завершити війну, чи там приурочити, щоб Росія мала що дуже празднувати, чи до якого там двадцятого квітня, таке великоднє, всесвітнє, там мир, перемир'я. Ах, жахи. Перемир'я, жорстокість. Ем, хм. От, дивіться, як цікаво змінилась карта за добу. Тобто те, що говориться, і те, що вже там попередньо собі Росія ручки потирає, і що вони там вже вирішили. Що може навіть якщо там вони захоплять ту територію, де є якісь важливі метали, ну то що, вони собі там з Трампом домовилися, і собі там хай Трамп своє видобуває, а то вже буде їхня територія. Дуже цікаво. А що зараз буде відбуватися взагалі в світових динаміках і тенденціях? Хто яку буде займати сторону? А особливо такі країни, як, про що я неодноразово наголошував, Китай, який ще може, може зіграти дуже свою важливу ключову роль. Тому що ні в якому разі він не хоче підсилення Росії, так? І чи там, наприклад, щоб об'єднувалася, наприклад, США з Росією проти Китаю, там, чи ще якісь історії, це все, кажуть, велика політика. А також Великобританія, також слова Європи і позиція Європи. І сьогодні, до речі, теж був дуже цікавий коментар від Каї Каллас, от головна дипломатка Є С, яка, власне, вона і розкритикувала оцю заяву е, Гегсета щодо України в НАТО, бо там вже знову починають говорити, що ніяке там НАТО ні для України і взагалі. От вона сказала, а що це вони вже то це питання знімають з порядку денного, грубо кажучи, якщо нічого толком не починалося. Ну і взагалі, я так розумію, там такі основні тези з тієї заяви, що в будь-якому випадку, ну, якщо навіть не будуть підтримувати ті, ті чи ті, то будуть підтримувати інші якісь країни Україну, бо тому що це питання передусім, так, європейської безпеки. Хтось мені сьогодні писав в коментарях: Романе, а от якщо там, чи може Росія піти далі там війною на Європу, тому подібне. Ну, якщо ніхто нічого не буде робити, за кілька років це все може бути. Ближче до тридцятого там року так далі, Росія вкотре зрозуміє свою безнаказаність і можуть робити що завгодно. Але ж я вам теж говорив, не буде підтримувати Америка, не вирішить там Трамп тих всіх питань. Буде з іншої сторони підтримка. Бо з того, що я вже сьогодні бачу, мені карта не подобається. Якщо вчора карта випадала, що багато було якихось ще пустих розмов, там якісь ультиматуми, ще там, ще там щось, ще якісь моменти брались до уваги до України, то значить Росія, видимо, щось так це вкотре перекрутила, щоб це було максимально вигідно з позиції грошей, ну, Трампа, відповідно, так якби С Ш А. І в результаті от починаються отакі моменти. Сказати, що це вже все вирішено, злито і вже все там Ні, я ж цього констатувати не буду, тому що є ще карти, які говорять про зміни в цьому питанні ситуації, а особливо зараз важливо, що скаже Україна. Тобто, які вона виставить свої конкретні умови. Ну, Україна, тобто президент Зеленський і так далі. Ну, зрозуміло, хто має це виставляти. І що, навіть якщо вони собі зараз між собою там вже і домовилися, що там кому як вигідно, бо такі карти є, то це все одно не однозначно, не остаточно, бо є ще думка, ще раз кажемо, питання України, питання Європи, питання Китаю, питання Великобританії, інших країн, які підтримують щиро Україну. Там, не знаю, Німеччина, Франція, хто там, ну ви зрозуміли, так? І навіть якщо Росія, це США з щось там з Росією, ну от як США, Трамп з, з тим а-ля Путлером, тим сатанінським кодлом про щось домовиться, то хто сказав, що цивілізований світ інший це буде визнавати і це все буде окей. Ні, тут йдуть зміни. І вкотре чомусь така от фраза «він сказав», тобто Трамп, оці свої чергові заяви, і так як чекає відповіді. Оці його заяви, що там Україна винна повинна, там щось триста п'ятдесят мільярдів чи скільки, а Європа тільки сто мільярдів щось там Україні дала, а, а, а Америка стільки, а от рідкоземельні метали, а от зразу їм треба віддати там вже не триста п'ятдесят, а п'ятсот мільярдів. Що це таке робиться? Що це взагалі за дурдом? Розумієте? І це ще та угода ще розглядається, тут ще теж нічого не погоджено. Якщо це буде з позиції гарантій безпеки, знаєте, як показують, тут два варіанти. От Америка каже, це наше, ми тут видобуваємо, Росії тут зась, так як я вам казав. Другий варіант, щось там вони собі з Росією порадилися, що їм це вигідніше, навіть якщо Росія цю територію захопила. Окей, добре. Америка все рівно своє з того має. Оце тут карта, яка називається жесть. Ну, так вона і називається. Жесть, жорстокость, жесть. Ви розумієте, що робиться? І він це озвучує, щоб перевірити реакцію світу. А в тому числі чомусь тут питання йде саме про Китай. Угу. Господи Боже, ігри сатани, дивіться. І тільки ми оце все говоримо. Ну чому ці карти постійно, от сатана, приписпівуючи там, трійка мечів, оце питання Китаю називається. От, а трійка мечів це теж така, як прям удар, удар, так. Удар нижче пояса. Ну, от карта йде так, от там трійка мечів, три меча от там в серці. Тут місяць, оці всі мутки, перемутки, Верховний суд. Тобто якось оце зміна світового порядку. Ну, якщо Трамп продовжить оцю всю свою політику, тільки гроші, тільки вигода, і неважливо там на якій ти з ким зговірки. Угу. А я казав, що дуже рано радіти, що Трамп і переміг. Я не кажу, що може було би краще, якби виграла глобально там Камала, но, но ми бачимо, що відбувається.
Припинення війни, але якою ціною? Далі що? Ще раз кажу, в двадцять п'ятому році, навіть якщо, дай Бог, і відбудеться це жахливе кровопролиття, бо шанси для цього є всі. Це не вирішення питання війни. От ви мене питаєте, то вже на цьому завершиться? Ні, не завершиться. Бо далі треба буде вирішувати питання окупованих територій і ще багато-багато всього. В тому числі і вибори, ну і ви розумієте. Тому що він поставить собі, вчепить медальку, що це саме він припинив війну, далі що? Великобританія. Теж, ну тобто є, кажуть, здравомислячі, які за, не знаю, за дійсності якусь правду, справедливість, демократію, е, ну і щоб в Росії не було от, от тої от сили влади взагалі і потім по всьому світу, розумієте? Що там собі Трамп вирішує? І він, як кажу, в нього як це як флюгер. Нині таке, завтра таке, але передусім людина бізнесу. Чим йому це вигідно? Цікавить людське життя? Гроші? Що? Чим це вигідно? Гроші, гроші. Людське життя цікавлять. Смерті стільки? Що? Де? Ну жахи, господи, ну що ж це таке робиться? Ви розумієте? Тому оце просто, оце просто ігри сатани. А давайте нині сьогодні таку заяву скажемо, а давайте завтра таку скажемо заяву, а давайте таке, а давайте перевіримо, а давайте так. Чи йде він тотально на поводу в Росії? Ні. Я би так не сказав, але він оце хитрує і мудрує. Розумієте? І це все далі. Є процес ще а, вирішення питання. Так. Хоча я ще раз кажу, для України поки що це, що відбувається, і перші якісь їхні ці заяви рішення далеко не втішні. Тому що це, ну, для України це програш. Важливо зараз, що Україна відповідь яку дасть, і конкретно, які виставить свої умови, і хто зараз в контексті того всього, що відбувається, тих заяв, чітко буде видно сильну підтримку теж, якби нас там, правди, справедливості, демократії і так далі. А зараз те, що відбувається, це так, це чистої води, от проти, гра проти України, тобто без України, без якихось врахування наших інтересів. Називається день таке, день сяке, тут ще нічого не ясно, тут вже давай таке заявимо, а давай подивимося. Ой-ой-ой, ой, що робиться. Радує тільки те, що це якісь ще не фінальні варіанти. А зараз оцей період якраз дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцяте, так, ще до, до, я ще вчора говорив, до, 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 до двадцять четвертого лютого, до третьої річниці з моменту повномасштабного вторгнення, щось має ще відбутися от в цих от, от цих от карта доленосна, Верховний суд, от цих от всіх розмовах, переговорах і так далі, те, що навіть Трамп не очікує. Цікаво, правда? Мені самому цікаво, що це буде. І навіть сьогодні в енергопрактиці теж така пішла фраза, що ще станеться таке, що ніхто не очікує, але для нас це якби мала бути, ну, як велика радість, так?
Що, Китай нарешті свої зуби покаже? Ну, але ми ж розуміємо, Китай ні за кого, ні за нас, ні за Росію, ні за... Він сам за себе. А, але Китаю точно не вигідно, щоб США об'єднувалися там з, з Росією. Ні-ні-ні. Отут дуже якраз цікаво зараз, що відбуватимуться які заяви. Вже навіть не Трамп і путлівська оця вся сатанинське те кодло, а заяви важливі від світових сильних країн. От що зараз важливо, так де інформація. Бо Трамп щось починає оце от крутки, мутки. Мені, от зараз мені вже це не подобається. Якщо вчора я ще казав, ще не ясно, не зрозуміло, зараз мені це не подобається. І зараз або сильні заяви сильних країн оце все зупинять, і він зрозуміє так. Або йому це може бути вигідно, що він це все припиняє, або якщо він там щось крутить, мутить з Росією, на тому його історія завершується. І далі от карта, що його історія може завершитись, тому що він вже сходить з тої лінії справедливо завершити війну в Україні. А справедливо це на умовах, вигідних для України передусім. Бо не Україна на когось нападала. Ось про що мова. І знову біля нього з'являється карта смерті. Біля Трампа. Її не було. Сьогодні вона вже є. Тому, любі друзі, ми спостерігаємо, ми молимось, ми боремось, ми тому Трампу відправляємо побільше енергії світла. Ми допомагаємо нашим воїнам. Війна поки, на жаль, триває. Але навіть оці воєнкори російські щось там пишуть, що вже нема смислу там йти, там ці м'ясні штурми, бо тому що все рівно вже все завершується, вже ніби все рішено. Ну, динаміка значно знизилась тих атак, офіційно, що заявляють. Вже там наполовину менше. Щось відбувається. Однозначно, і вони з своєї сторони теж розуміють, що вже якісь оці всякі договорнячки. Тому якщо зараз сьогоднішньої карти, ну так виходить, що без України вирішують те, що Україні невигідно, роблять якісь незрозумілі заяви, а вірніше дуже зрозумілі. І це якось так от зливання України, кидання України, так? Но так це не закінчиться. Ось про що мова. А ще ж оця Мюнхенська конференція і ці всі моменти, ну я кажу, ближні дні, вкотре Верховний суд багато в чому важливі, доленосні. Дивимось, слухаємо, спостерігаємо, аналізуємо. Буду старатись робити розклади актуальні. А від вас чекаю в коментарях, що ви з приводу цього всього думаєте. Дорогенькі друзі мої, любі друзі, дум... що ви думаєте, що ви відчуваєте, хто які прогнози бачить? Все рівно то нечисть здолаємо, бо нечисть останнім часом стала слабша, і, певно, воно ще хоче себе якось так, знаєте, регенерувати, відновити. Но не буде. По яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. Всіх міцно обіймаю, світла всім побільше відправляю. Бережімося, тримаємося, любімося, все є і ще більше буде Україна. Продовжуємо наш рух до перемоги. Всім мирного неба і Миру нам всім внутрішнього та зовнішнього. Почуємось, бережіть себе.